З нами на зв'язку вже є Костянтин Андріюк, журналіст, автор і ведучий проєкту «Зупинилося». Пане Костянтин, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Мої вітання і героям слава!
Пане Костянтине, наскільки нам відомо, ви супроводжували журналістів The Guardian на інтерв'ю Сирського головнокомандувача. От розкажіть, цікаво дізнатися ваші особисті враження від зустрічі.
Так, ви знаєте, я особливо це не афішую, ви мене представили як зупинилося, але починаючи з середини березня дві тисячі двадцять другого року, о, це все, це все починалося в Києві, скажімо так, де вже російські війська тоді ще стояли біля Києва, я почав працювати інформаційним продюсером для британського видання Guardian, і от зараз, ну, періодично так допомагаю їм а, робити, я вважаю, корисні справи для блага України. Це без, без, без зайвого пафосу, тому що от зараз якраз це стосується ось цього інтерв'ю.
Це дуже важливо, справді.
Абсолютно, абсолютно. І ви знаєте, мені дуже приємно. Чому? Тому що це інтерв'ю – це перше інтерв'ю саме західним ЗМІ від моменту призначення Сирського як головнокомандувача. В нього було одне інтерв'ю для українського видання «Укрінформ». Е, ну, ми розуміємо, що це наше українське видання, це державне видання. <clears throat> А дуже важливо було, і я, і я впевнений, це вдалося донести е, думку для е, Заходу. І насправді мені дуже приємно, що вибрали видання Guardian і, зокрема, ну, можу так сказати, певною мірою і а, моя участь в цьому була. Чому? Тому що а, видання Guardian минулого року, воно зробило два ексклюзивних інтерв'ю з е, паном Олександром Сирським, який тоді ще не був е, головнокомандувачем Зе Ес У, а був е, головнокомандувачем Хортиця. І потім, через буквально місяць-півтора, було інтерв'ю з, з Тарнавським, бригадним генералом Тарнавським, який, по суті, командував контрнаступом на південному напрямку. І зважаючи на те, що в Guardian був позитивний досвід ось з такими інтерв'ю з такими топ-командувачами, обрали Guardian. Е, що я можу зауважити? Мені, звичайно, було приємно, і це, і це був такий приємний момент, і в плюс, можна сказати, командувачу Сирському. Він не хотів принципово робити це інтерв'ю в кабінеті. А, він не хотів це в офісі чи в бункері підземному. І не розкриваючи усіляких деталей, я можу сказати, воно не було в бункері, тобто було воно в місті, зрозуміло, яке я не можу де е, розголошувати. А, але Воно було в такому, скажімо так, напіввідкритому е, середовищі, атмосфері. Е, також дуже важливо, і м, командувач, звичайно, підбирав ретельно кожне слово. І він хотів дуже підкреслити, особливо коли в нього запитували про ракети, особливо коли запитували про Storm Shadow, е, британські ракети, які можуть дальнього ураження. Він наголошував, що цією зброєю ми, Україна, збирається бити винятково по військових об'єктах Російської Федерації, що також правильно, щоб потім е, там не прикрутила російська пропаганда і так далі, і так далі. Тому я вважаю, інтерв'ю дуже позитивно вдалося. І я впевнений, що британська преса і видання Guardian також буде задоволене. Я навіть можу вам сказати, ну, маленьку таку деталь відкрити. Було погоджено список запитань, і це абсолютно нормально для командувача такого рівня, куди вже вище. І в цьому списку не було запитання про мобілізацію. Але журналіст його поставив не зі списка. І пресаташе командувача, пресофіцер, він сказав, коли пролунало запитання, він сказав, цього питання немає в списку. В принципі, могли на нього не відповідати. І тут, до честі головнокомандувача, він сказав, добре, перекладіть, будь ласка, запитання до кінця. І зараз його вислухаємо. Вислухали запитання, і головнокомандувач Сирський спокійно відповів на це запитання, і ніхто журналісту там не забороняв його опублікувати. Також, що дуже непогано і доволі приємно, ну цього немає, зрозуміло, в статті цього не, не зазначали, третину свого інтерв'ю головнокомандувач давав англійською мовою. Що, що так, так, що дуже доволі, доволі непогано. І ви знаєте, журналіст, ну, як вони люблять часто, і британці, і багато таких вихованих іноземців, вони люблять, знаєте, отак робити таке, ой-ой-ой, у вас англійська дуже чудова, дуже чудова. Так, не ідеальна англійська. Так, підбирав слова, але говорив. Це дуже важливо і це дуже класно. І журналіст, знаєте, користуючись цим, він каже, у вас така класна англійська, давайте, давайте, продовжуйте, продовжуйте. І до честі третину інтерв'ю він сказав англійською. Ключові речі, звичайно, він перейшов на українську і абсолютно спокійно, коректно пояснив, що таким чином українською мовою він донесе більше інформації. Ну і ще вам маленький такий невеличкий ексклюзивчик, ну це так, на майбутнє є інформація, а, і це теж дуже добре для Заходу, те, що це буде, що очікується, очікується, я не можу сказати, що це точно, що командувач дасть ще одне інтерв'ю, воно буде присвячено шість місяців його перебування на цій посаді. Очікується, що це буде в західному ЗМІ. Звичайно, мені було би приємно, щоб це було для Guardian.
Але тут така ситуація, знаєте, постійно давати для Guardian можуть образитися інші ЗМІ. Тому, ймовірно, це буде е, інше ЗМІ. Але на даному етапі, та, всі ці правильні меседжі і вся правильна інформація, вона була донесена до західних читачів і особливо до наших е, західних партнерів. А, після завершення потис головнокомандувачу руку і побажав всім нам перемоги.
Ну, справді, це дуже важливо, особливо зараз, коли, знаєте, інформаційна повістка наша, на жаль, зникає з, зі шпальт, не то, що, не те, що перших, загалом зі шпальт західних видань, тому це справді дуже важливо.
Так.
Але от цікаво ще, справді, от на ваш погляд, чи були якісь, можливо, от невербальні сигнали, які подавав головнокомандувач? От він виглядав рішучим, чи навпаки, отакий був стриманий? От як він загалом тримає себе, як, ну, очевидно, поводить як людина військова, але чи можна якось з його поведінки ще, можливо, якісь зробити висновки додаткові, до прикладу, ну, от рішучість, отак, як він і сказав в інтерв'ю, що він от готовий йти до кінця, або ще якісь, от якісь ваші зауваження.
Ну, ви знаєте, мої зауваження, я ж кажу, такі, що е, абсолютно так, так, спостереження, зауваження.
Спостереження, спостереження, так.
Ви знаєте, я вважаю, що на даному етапі, е, і це абсолютно правильно, на такому високому рівні немає жодних дрібниць, е, немає жодних деталей, які можна впустити. Абсолютно правильно продумана е, політика е, його там зовнішнього вигляду, презентабельності і так далі, і так далі. По-перше, те, що він готовий був давати там практично в полі, не в кабінеті, не в бункері. І це точно, е, я можу вам сказати, що це було не в підземному е, середовищі, це класно. Тобто генерал, як зауважила моя колега Марина Данилюк-Ярмолаєва, яка написала пост, що е, ну, людина в військовому одязі, е, ну, як і належить е, головнокомандувачу, тобто він своїм виглядом, е, він своєю рішучістю, він і мав зарядити всіх українців, зарядити військових, зарядити солдатів і надихнути їх на перемогу. І я вважаю, йому це вдалося. І тут, ви знаєте, також була абсолютно максимальна повага до британського журналіста, до британського ЗМІ, до західних усіх ЗМІ, тому що журналіст абсолютно спокійно себе почувався, ніхто його там не перебивав, ніхто нічого не забороняв. І мені, наприклад, особли-, особисто мені сподобалося, що головнокомандувач, він був, ну, ну, от він був максимально стриманим, максимально вихованим. Я сподіваюся, це його таке е, природнє е, середовище, але, звичайно, ми розуміємо, що така людина, вона має бути рішучою, інакше би, ну, зрозуміло, не став би головнокомандувачем. Я вам навіть скажу більше, навіть такий нюанс, і це теж дрібниць немає в інформаційній війні. Це видання Guardian, вони частину, частину інтерв'ю зняли на відео. І в них навіть була така думка деякі відповіді опублікувати, але попросили їх не публікувати саме відео. Чому? Тому що якщо пошукати, немає ніде чіткого відео головнокомандувача, як і попереднього немає. Чому? Тому що ворог це може використати його голос і його зображення за допомогою діпфейків.
Угу. У діпфейках, так?
Так, він може використати. І тут немає жодних, знаєте, не, не, не повинно бути жодних слабинок, не повинно давати жодної переваги е, ворогу. Тому, ну, я особисто цілком задоволений нашою роботою, і я сподіваюся, ми ще зустрінемося в ефірі, коли, ну, наприклад, нехай там ще через півроку будемо обговорювати наступне ексклюзивне інтерв'ю головнокомандувача. Я бажаю, щоб воно було про успіхи, про великі успіхи наступу української армії і, зрозуміло, для Guardian.
Сподіваюся, справді так і буде. От вам бажаю побільше справді цих ексклюзивних інтерв'ю, щоб нам ви розказували якісь от такі цікаві деталі. Але от, пане Костянтине, ще повертаючись до цього інтерв'ю, от різні теми так обговорювали і про Крим, і про техніку, але загалом, от що би ви виокремили з відповідей головнокомандувача для себе? От на що, на вашу думку, особливо потрібно звернути увагу?
Е, ну, ви знаєте, на один такий момент, звичайно, ми звернули всі увагу навколо. Це все-таки ніколи не потрібно недооцінювати ворога. Е, завжди потрібно розуміти, хто такі росіяни, які вони сили, російський окупант, хто такі, які вони сили мобілізують. І те, що сказав головнокомандувач, це, ну, новина, абсолютно новина, те, що Росія, російські збройні сили, вони планують до кінця року мобілізувати і завести на територію України, увага, шістсот дев'яносто тисяч військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. І це, звичайно, дуже і дуже серйозно, і ця цифра, ну, вражаюча. Я навіть так скажу навіть вам відверто, я спілкувався з пресофіцером, ми в добрих стосунках з пресофіцером Сирського, і він мені потім після інтерв'ю сказав, що навіть він не знав цієї цифри і цих деталей. Ну і багато, зрозуміло, багато розпитували про еф шістнадцять. І, як ми бачимо, я моніторив сьогодні ЗМІ, тому що мені було цікаво. І теж така, ну, цікавість, що сили протиповітряної оборони, вони зараз домінують над повітряною атакою, назвемо їх так. І тому дуже важлива кількість нам антиракетних, антиповітряних комплексів оборони. Тому що на даний момент вони мають перевагу в цій битві. І що також важливо, еф шістнадцять будуть. Я сподіваюся, ну от-от-от вони будуть. Але той нюанс, що навіть еф шістнадцять не зможуть підлітати ближче сорока кілометрів до засобів протиповітряної оборони Російської Федерації, так як і їхні літаки не зможуть підлітати сорок кілометрів ближче. Це також дуже цікавий момент, і я сподіваюся, в цьому є посил для наших західних партнерів надати нам якмога, якмога більше антиракетних комплексів, ну, таких як «Петріот» і так далі, і так далі.
Ну, от,
Тому е, я вважаю, я вважаю, там, я вважаю, там пролунали всі дуже важливі меседжі, я повторюсь, для наших західних партнерів. Ну, ви розумієте, да, це стратегічне, це політичне інтерв'ю, і від нього, звичайно, буде залежати хід е, подальшого нашого протистояння російському окупанту.
але, пане Костянтине, щоб, ну, скажімо так, не сіяти паніку, так, тому що справді оприлюднена цифра, ну, вона така велика. Так, оце, що і ви кажете, що оприлюднив Сирський, що для стало несподіванкою. Але я так розумію, все-таки, щоб так якось заспокоїти, так, і наших глядачів, і мені особисто заспокоїтись. Тобто план, як цьому протидіяти, я так розумію, в головнокомандувача є абсолютно, так. І наскільки я зрозуміла, це питання збільшення обсягів техніки чи щось інше.
Так, звичайно, ну, зрозуміло, що це і техніка. А також е, зрозуміло, що, ну, якщо читати військових, там, та, я не претендую зараз там на експертну оцінку, тому що я не військовий, але стежу, цікавлюся, читаю. Ну, по-хорошому, що найважливіше в армії – це люди, так? І я думаю, я думаю так, чому е, головнокомандувач спокійно це говорить, і абсолютно це нормальна цифра, щоб ніхто не розслаблявся в Україні.
Так.
Е, але ми розуміємо, що в нас є абсолютно правильний закон про мобілізацію. І завдяки цьому закону, після цього закону, ну, як ми знаємо, дані через Резерв Плюс, в Т Ц К, в ЦНАПах і так далі, і так далі, оновило, якщо я не помиляюсь, там понад три мільйони е, українців військово зобов'язаних. Зрозуміло, що на даний момент це люди, які підтвердили е, те, що вони є, те, що вони готові, і далі вже, зрозуміло, з ними будуть працювати, з тими, хто, хто, хто доброволець, хто не заперечує проти того, хто, що йому приходить повістка, він відгукується на цю повістку. Відповідно, вже буде набір і буде підсилення, так би мовити, ну, в живій силі. І саме тому, я думаю, це, скажімо так, ну, наводить на оптимістичний лад нашого головнокомандувача. Ну, зараз, знаєте, така, можна сказати, неофіційна інформація, що вже навіть перша хвиля, перша хвиля, вона вже набрана. Саме завдяки цьому закону, тому що деякі люди, вони ж не стали чекати вісімнадцятого липня, шістнадцятого липня, а вони почали оновлювати свої дані, там, починаючи з вісімнадцятого травня. І, відповідно, з цими людьми вже працюють. Тобто перша хвиля вже набрана, і далі буде там і друга хвиля, і третя хвиля. Відповідно, кадрове питання, воно, я так думаю, що головнокомандувач сподівається, буде закрите, з технікою люди будуть працювати, і навіть з цією навалою ординською шістсот дев'яносто тисяч, і то ще не факт, не факт, що вони їх, зрозуміло, всі шістсот дев'яносто тисяч організують, зможе наша армія гідно протистояти, також, звичайно, за допомогою техніки. І як ми, і як ми почули від головнокомандувача, що наші втрати втричі менші за росіян. Або давайте навіть не так скажу, втрати росіян втричі більші замість наших втрат. І на чому головнокомандувач е, наголосив, що ми воюємо не кількістю, а якістю. За руїни ми триматися не будемо, на м'ясні штурми людей відправляти не будемо, не будемо утримувати тільки заради утримування. І це однозначно має надихати нас всіх, віриться в це.